Таємниці, які спливають після смерті близької людини. Одного разу жартома я створила стрінги на мерч-сайті з мордочкою мого кота і своїм підписом. В описі було лише, щоб ви могли носити мою кицьку на своїй кицьці. Мої друзі знайшли це смішним і, звісно, розкупили. Я деякий час отримувала численні снепчати з фотографіями стрінгів. Ми забули про це на довгі роки. Минулого року мій найкращий друг загинув в аварії на мотоциклі. Його сім'я зателефонувала мені, коли прибирала в його будинку. Через місяць або близько того. Вони дивувалися, чому вони знайшли стрінги з моїм підписом у його шафі. Я ніколи не думала, що мені доведеться це пояснювати. На щастя, вони вважали це неймовірним, і ми всі добре посміялися. Літня тітка мала потаємну кімнату зі сходами до підвалу, про яку ніхто не знав. У неї та її сина була лабораторія з виготовлення метамфетаміну. Це було у 90-х у Філадельфії. Ми всі були вражені. Моя зведена бабуся була заміжня на 5 разів більше, ніж говорила моєму дідусеві. Він був її дев'ятим чоловіком, а не четвертим. Мій дідусь був одружений 8 разів. Якщо її стосунки були схожі на його, то це було або інтрижки, або партнер не витримував її через деякий час. Ви не можете накопичувати такі цифри, будучи чудовим партнером. Не секрет, але майже секрет. Мій дідусь, який володів англійською як третьою мовою, був трохи барахольщиком. В його підвалі накопичилося багато старого лайна, але добре організованого. Уявіть собі типову серію накопичувачі, але з вібрацією компульсивного розладу виживальників. Все було продезінфіковано, складено, викладено і логічно згруповано. Це було схоже на склад магазину, який ще не знав, які товари продаватиме, і хотів бути готовим до цього. Отже, ми знайшли циліндричний контейнер, який був досить важкий для свого розміру, і на ньому була етикетка «Старий пеніс». Це був один з тих контейнерів з чорної пластикової плівки. Нерішуче, але з цікавістю. Ми зняли кришку. Він містив колекцію одноцентових монет, які були викарбувані в першій половині ХХ століття. Частково я був розчарований, частково відчував полегшення. Я радий, що так багато людей посміялися над таємницею старого пеніса мого дідуся. Це була невинна помилка, але він був веселою людиною і був би радий дізнатися, що це розсмішило стільки людей. Наш друг був виконавцем заповіту свого дядька. Після смерті дядька йому зателефонували з кількох музеїв і запитали, що він хотів би зробити з автобусами. Його дядько сховав 6 автобусів у різних музеях так, щоб ніхто про це не знав. Правка щодо автобусів. Для контексту, це у Великій Британії, де люди мають хобі на кшталт спостерігання за потягами. Дехто обожнює старі автобуси Routemaster, ці старі червоні лондонські автобуси зі сходами ззаду. Існують музеї, присвячені. Ви знаєте, що це автобусам. Люди працюють волонтерами в цих музеях і водять автобуси. Вони також зберігають свої власні автобуси в музеях автобусів. Автобуси коштують недешево, тому ховати 6 чи 7 автобусів від дружини чи чоловіка – це не дуже гарна ідея. Що мій батько ховав гроші по всьому будинку, не величезні суми, але $60 тут, $120 там. Це було схоже на полювання на сміття. Коли ми прибирали його речі, він завжди був трохи підступно щедрим хлопцем, завжди давав мені і моїм братам та Таємне рукостискання з грошима, захованими в його долоні, коли ми поверталися до школи після вихідних вдома і так далі. Так що я не здивувався б, якби він робив це навмисно. Він змушував нас посміхатися щоразу, коли ми знаходили якісь гроші, і я думаю, що остаточна сума була десь близько $800. Я працюю з відумерлими маєтками, і мені доводиться ходити по домівках, збирати документи тощо. В одному будинку літньої жінки я знайшов 15 тисяч фунтів стерлінгів готівкою, розкиданих по всій кімнаті, просто в конвертах, у стосах розпечатаної пошти. В іншому будинку, де я нещодавно побував, я знайшов майже 9 тисяч фунтів стерлінгів у різних конвертах. Я знайшов захований револьвер 38-го калібру на книжковій полці мого покійного вітчима. На кожній кулі в револьвері було написано фломастером ім'я Стів. Ніхто ніколи не чув про нього. Перед смертю я заховаю револьвер з чиїмось ім'ям на 5 набоях і однією стріляною гільзою. Пошлю бабусь на гарну маленьку гусячу гонитву. Дідусь малював обличчя людей, яких він убив під час Другої світової війни. Ніхто не знає чому, але моя бабуся казала, що він відчував величезну провину за те, що бачив. Тому я думаю, що він не хотів їх забувати або не відчував, що йому слід дозволити забути їх. Мій дідусь якось воював в Італії, на Омасі та в Німеччині. Робив щось подібне, щовечора перед сном він уявляв собі німецьких солдатів, яких він убив, молився за кожного з них і просив у них прощення. Я думаю, що він відчував, що біль від його щоденних спогадів був його покаянням. Друг сім'ї, 50 років, переносив речі з сховища своєї матері після її смерті, відкрив коробку з документами, а в ній були документи про його усиновлення. Він був усиновлений. Виявляється, його тітка, яка значно молодша за нього, була вагітна, і щоб уникнути суперечок, його всиновила його щойно одружена старша сестра. Такі речі траплялися часто, і особливо важко було відстежити кілька поколінь тому, коли пізні реєстрації пологів і лікарі-співробітники означали, що фактичною матір'ю можна було записати будь-кого, тож офіційне усиновлення не було потрібне. Ми всі знали, що цей дядько мав другу сім'ю. Ми очікували, що на похороні буде драма, але ніхто не очікував, що з'явиться його третя сім'я, дружина, троє дітей. Ця нова сім'я знала решту сім'ї поіменно, з фотографій, як ми всі пов'язані, імена, хобі. Це був дико дивний досвід. Перепрошую, що, звідки він мав час і сили. Цей дядько був другим за віком, з 11. Моя мама була найстаршою. Він ніби був далекобійником. Він жив зі своєю законною сім'єю, з тіткою, до якої ми всі ходили, на його весілля, мав одну дочку, інші п'ятеро його братів, далекобійників, знали, що за 5 років до того, як він одружився зі своєю законною дружиною, вона завагітніла від нього, і у них з нею народилося ще 4 дітей. Знову ж таки, про це знали брати, але ніхто інший. Логічно, що на його похороні ми дізналися, що він ніколи не їздив у далекі подорожі, він просто переїжджав з однієї сім'ї до іншої, тиждень за тижнем. Жодна з його родин не жила особливо добре. Всі дружини працювали, щоб звести кінці з кінцями. Він залишив лише свій одяг і металошукач, навіть його велика бурова установка насправді належала його законній дружині, оскільки вона була заможною. Вона купила її для роботи, але вона ніколи не належала йому.
Багато років тому ми з татом і тіткою прибирали квартиру мого двоюрідного дядька після його смерті. Він ніколи не був одружений, не мав дітей і жив, як ми думали, дуже бідно. Крихітна квартирка з двома односпальними ліжками, столом і стільцем, парою каструль і сковородок, парою штанів і сорочок. І це все. Коли ми зняли ліжко і пересунули матрац, ми були шоковані. Під матрацом лежали сотні пачок 10-доларових купюр, обмотаних гумками. Всі вони були 10-доларовими купюрами. Він жив під час депресії і, очевидно, не довіряв банкам, але ми й гадки не мали, що у нього стільки готівки. Він ніколи їх ні на що не витрачав, просто складав їх у пачки і зберігав під матрацом. Деякі купюри були такими старими і пожовклими. Там були тисячі доларів, ми й гадки не мали. Моя була підтвердженням дикої історії. Мій дідусь служив у Кореї, роками ходила байка про те, як він виграв у Кореї будинок, що він включав сім'ю, яка ним володіла, і по суті всіх, хто там працював, у грі в покер, що коли він повернувся додому після кількох років отримання листів і невеликих платежів, моя бабуся сказала йому, щоб він повернув право власності родині. Я не думаю, що хтось дійсно вірив йому, коли він розповідав цю історію знову і знову. Моя бабуся померла, коли я була маленькою, тож я не могла запитати її, чи це правда. Коли він помер і ми прибирали будинок, ми знайшли листи від родини та листи від адвоката, якого дідусь використовував для офіційного повернення права власності. Мій дідусь володів розважальним будинком у Кореї. Це речення важко вимовляти. Дідусь працював над Манхеттенським проектом як майстер-машиніст. Ми не знали про це, поки він не помер у 1993 році, коли знайшли різні специфікації та директиви, написані йому Оппенгеймером, Фермі, Телером і генералом Гроувзом. Ми всі таємно знали, що в його будинку заховані тисячі доларів готівкою. Ми не знали, скільки саме, і що кожен з нас знав про різні схованки. У тій, про яку я знав, було близько 9800 баксів. Прибираючи його будинок, ми виявили загалом понад 160 тисяч доларів. Це було пекельне полювання за крашенками. Допомагав моїй подрузі прибирати квартиру її дядька, коли той помер. Шафа в його спальні містила величезну кількість гей-порно, фільми, журнали, фотографії тощо, а також коробки з фалоімітаторами та іншими іграшками. Якщо він і був геєм, то ніколи нікому про це не говорив. Він був одружений з жінкою, потім розлучився і відтоді жив сам. Ми з другом повинні були звільнити простір, щоб усе це зникло, перш ніж батько мого друга, брат загиблого хлопця, прийшов, щоб допомогти нам. Після його смерті в шафі мого дідуся ми знайшли коробку зі старою мантією. Очевидно, мій прадід, його батько, був членом Ку-клукс-клану. Тож це цікавий маленький фрагмент сімейної історії, про який ми абсолютно нічого не знали. Я вважаю, що мій дядько взяв мантію і спалив її. У США ви приховуєте дідів куклукс-кланівців, в ЄС ми приховуємо нацистських дідів. Розбираючи справи моєї бабусі після її смерті, мій батько виявив, що мій дядько крав з її банківського рахунку і накопичував борг близько 18 тисяч баксів на її кредитних картках, граючи в азартні ігри в інтернеті. Що ще гірше, він робив це в той час, Коли вона страждала на деменцію. Мій батько, якому на той час було майже 70, фактично був змушений взяти іпотеку на будинок моєї бабусі, який мої дідусь і бабуся виплатили ще в 70-х роках. Він завжди був трохи покидьком, але це було огидно. Якщо вам цікаво дізнатися більше про інші несподівані секрети та історії, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Діліться в коментарях своїми історіями чи думками. Можливо, ви також знайшли щось надзвичайне після того, як ваші близькі пішли з життя. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.